Вітання усім, хто любить український футбол. Кривий Ріг зустрічає двадцять четвертий тур чемпіонату України. Кривбас приймає Динамо. Цей матч мав розпочатися о тринадцятій нуль нуль. Його початок зараз заплановано на тринадцяту п'ятнадцять, адже на Дніпропетровщині була повітряна тривога і під цвітіння весняних дерев, я сподіваюся, ми зовсім швидко розпочнемо і без перерв продовжимо цей поєдинок. Ага. Матч не розпочнеться.
Увага! Було оголошено повітряну тривогу.
Матч не розпочнеться.
Пройдіть, будь ласка, в укриття.
Чергова повітряна тривога у Кривому Розі.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Криворіжці можуть за умов вдалого результату піднятися на четверту сходинку. Зараз вони атакують. Олександр Романчук робить діагональну передачу. Тут Андрій Понедільник на правому фланзі. Подача, Соса, скидка на Твердохліба, удар Твердохліба. Перший момент криворіжців уже на першій хвилині, на межі першої та другої. Підбирання Понедільника, падіння, штрафний удар. Штрафний удар. Фолить Шапаренко. Понедільник відходить від м'яча. Залишається віч-навіч із ним Хрвоє Іліч. Стінка Динамо і Руслан Нещерет. Дивимося перший момент для Кривбаса. Удар! Нещерет м'яч забирає у руки. Удар не вийшов достатньо сильним, таким, який міг би загрожувати Нещерету. Кабаєв намагається заблокувати Кліщука, знаходиться поруч із ним. Іде подача! Махнув Кліщук рукою повз м'яч, і там міг бути гол, якби вдалося переправити м'яч у ворота. Динамо продовжує атакувати. Андрій Ярмоленко вперше з м'ячем на чужій половині поля. Відкидає Караваєву. Ну що ж, Динамо створило свій гольовий шанс, і прийшов він після помилки на виході. Задирака скидає Кліщуку. Такий, ви знаєте, не ідеальний білдап, не ідеальний розіграш. І зрештою м'яч перехоплено. Ванат на ударній позиції. Ванат! Ванат на Буяльського. Буяльський повертає на Ярмоленка. Андрій Ярмоленко ще назад. Ну, замість того, щоб вдарити вперед у ворота, футболісти київського «Динамо» почали футзал демонструвати. Майстри атакувальної групи київського «Динамо» без м'яча. Він не отримує передач від партнерів. І техніку у нас доводиться демонструвати в основному Руслану Нещерету. А там що сталося? Там якесь зіткнення відбулося, і Конате лежить на газоні, і футболіст «Динамо» лежить на газоні, і жовта картка в руках арбітра. Судячи з усього, Балакін підійшов до Конате. Поки ми дивимося повтори роботи цього Алісона чи Едерсона київського, ми бачимо, як лежать на газоні два футболісти. Конате, рух ліктем, тримається за ніс.
Шапаренко. Шапаренко. Тягне м'яч Шапаренко, віддає на Дубінчака. Дубінчак на силу прострілює. Ярмоленко забиває. А як так м'яч пролетів усіх захисників Кривбаса? Андрій Ярмоленко знову наприкінці першого тайму. Знову правою ногою. Ну, рідкісний, погодьтеся, епізод у кар'єрі ветерана київського «Динамо», коли два м'ячі поспіль забито правою ногою. І рідкісний прапор «Динамо» на е, трибунах у Кривому Розі. Те, що Ярмоленко дограв е, до кінця, опинився там, де має бути, це досвід, впевненість і майстерність. Але те, що махнув, в тому числі Конате, ногою повз м'яч, о, зараз буде дуже важливий ракурс для того, щоб подивитися, як провалилися захисники Кривбаса. Романчук. Дібанго. Правіше у штрафний майданчик. Удару немає по воротах. Є боротьба. Соса пробиває по воротах. І пробиває туди, де знаходиться Руслан Нещерет. Спокійне обличчя воротаря київського «Динамо». Але це гольовий момент. Ікена. Ось Понедільник з центральної зони, зони центрального захисника виконує пас на Іліча. Іліч в один дотик, м'яч пролітає лінію оборони «Динамо». Нещерет. Твердохліб, знову Нещерет. Нещерет свою команду врятував, але... Але арбітр показує, що далі було порушення правил від Попова на Твердохлібі. М'яч пролетів крізь центральну зону «Динамо», крізь захисників «Динамо». Дуже легко пролетів. Нещерет підстрахував, Нещерет свою команду врятував. І зараз це не внесеться в статистику як сейв, але це дійсно великий порятунок від голкіпера «Динамо». Але ось далі. Ну і поруч із Ілічем ще й Денис Кузик. Іліч піднімає м'яч, і м'яч в голову Шапаренку влучає. Інший центральний захисник. Так теж буває. Номазі. Подача у штрафний майданчик. Попов головою виносить підбирання криворізців Ікена. Понедільник, цей може пробити. Понедільник ударив по воротах, Нещерет відбив перед собою. М'яч де у Соси, але за межами футбольного поля. Ось це шанс. Ще один шанс. Андрій Понедільник згадав, що він вміє бити з середньої дистанції. І що удар у нього достатньо непоганої сили. Тут Нещерет відбив перед собою. Найкращим чином воротар «Динамо». Ситуація сталася, ось цей контакт, і цей фол Попова стався до штрафного майданчика, то момент із Шапаренком, так розумію, розглядати вже не будуть. Тут питання в тому, якого кольору картку зараз Балакін дасть Попову, оскільки криворізькі футболісти просили, ну, я так розумію, вилучення.
Ну і Балакін е- так, підкликає до себе Попова. Ми вже розуміємо, що зараз станеться. Буде скасована жовта картка. І видана пряма червона. Отже, Хрвоє Іліч, Денис Кузик. Все-таки Кузик пробиває. Денис Кузик низом по центру пробиває. Знову ж таки, Кривий Ріг міг набагато краще цим моментом розпорядитися. І Кузик пробив сильно. Довга передача вперед, а тут біжить Владислав Ванат. Ванат проти Дібанго. Ванат, Ванат під ліву ногу. Б'є Ванат і м'яч у воротах! І крик Шапаренка, я думаю, зараз далеко за межами Кривого Рогу чули так само, як і крик Кліщука. Владислав Ванат забиває у контратаці. Божевільно важливий гол. Божевільно важливий гол, дуже красивий. Андрій Кліщук не розуміє, як так можна було захищатися. Одна довга, довжелезна передача на хід Ванату, дуже чітка, дуже, дуже впевнена передача. І Ванат зробив все, як має робити форвард збірної України. чотирнадцятий гол у сезоні, чотирнадцятий гол в чемпіонаті України в двадцять другому поєдинку. Замість Соси він виходить, момент для Кривбаса тим часом. Андрій Понедільник вистрибує, вилітає головою, пробиває під поперечку Нещерет. Фінальний свисток Миколи Балакіна. два нуль. нуль два у Кривому Розі. Андрій Ярмоленко з передачі Владислава Дубінчака. тридцять п'ята хвилина. сімдесят четверта хвилина. Владислав Ванат теж з передачі Дубінчака. два нуль. Між тим була червона картка Дениса Попова і багато хороших підходів до воріт, багато хороших шансів.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.